Козероги, привіт-привіт! Рада вітати вас в цьому моменті. Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень. І так, якщо ваше сонце, асцендент, Венера чи місяць у Козерогу, вам може зрезонувати ця інформація. І для початку я беру послання від Вседуху для вас на цей тиждень. Це буде енергія, яка вас супроводжуватиме. І так, у нас перевернутий, що це? Сокіл? Який він тут в чепчику, в хустинці. <laughs> Вісьмірка. Це питання справедливості, насправді, і рівноваги. Секунду. І так, це канюк. Хтось канючить. <laughs> І воно звучить як «Нехай Вседух вас веде». Ви бачите червону лампу, що блимає, і говорите собі: «О, яка гарна червона лампа!» Не замислюючись, дух канюка приходить до вас, щоб дати вам паузу, і запрошує звернути увагу на послання Вседуха. Знайдіть час, щоб розпізнати закономірності, які виникають, показати вам і довіряйте своїй інтуїції, навіть якщо повідомлення, які ви отримуєте в матеріальному світі, вони не мають підтвердження. Ну, тобто ви не можете знайти їм підтвердження. Якщо це для вас тепер здається нелогічним, звертати увагу на сигнали, зробіть це, незважаючи ні на що. Але, можливо, ви проєктуєте певні часи, і повідомлення іноді також має певне значення. Знаєте що? Мова йде про синхронізми на годиннику, я зрозуміла. Секунду. Я перевела краще. Інколи ви можете щось інтерпретувати так, як вам би хотілося. Якщо ви дивитесь на повідомлення через призму видавання бажаного за дійсне, ви рідко опиняєтеся там, де хочете бути. Будьте у доброму настрої. Вседух любить вас і не хоче, щоб ви зазнали шкоди, а радше хоче, щоб ви були в гармонії з його планом для вашого найвищого блага. Звертайте увагу на знаки і дотримуйтесь їх, але перевірте свої мотиви, якщо помітите, що ваше сприйняття упереджене. Дуже цікаво. Це про те, щоб розпізнавати знаки і символи, які дає нам Всесвіт в неочевидних речах, моментах. І ми повинні Розуміти, відповідно до якого наміру йдуть нам ці знаки і символи, з яким наміром ми рухаємося, яка наша ціль, а відповідно тоді і знаки, і символи будуть нам зрозуміліші, так? Ну, для когось це ні про що, а для вас конкретно вказівник, так? Який веде вас до бажаної цілі. Окей. Але, знаєте, прийшла інформація, чи ви не натягуєте сову на глобус. <laughs> Конкретно тут канюк. Добре, козероги. Можливо, ви навпаки, ті особистості, які не про знаки і які не вірять в щось подібне, а на це вам звертають увагу, що варто було б поцікавитись цією темою чи дати можливість цьому алгоритму здивувати вас. Окей. Що було нещодавно, відповідно, впливатиме на тиждень. Ви були нещодавно. <laughs> Козеріг в своїй силі. Да? Чи ще якийсь козеріг у вашому оточенні? Ну, ми зараз... О, король Пентаклів. Цілком може бути, що у вас є пристрасть чи певна тяга, скажімо так, ще до якоїсь земної стихії, або це у вас пристрасть до достатку, до ресурсів, до стабільності, можливо, ще й трудоголізм. Так, динаміка трьома картами, козероги. Почекайте, <laughs> підвішений. Ви не просто так висите, до речі. Це час для переоцінки і усвідомлень, для встановлення причин і наслідків, чому ви опинилися в цій ситуації, що до цього призвело, як ви самі себе привели в цю точку. Так, має визріти якесь усвідомлення. Ну, тут вже прямо, я б так сказала, на цьому тижні йде інформація про те, щоб ви не поспішали. Король кубків. А подивилися в свої почуття, звернули увагу на своє емоційне тіло, так, на свої емоції. Для чоловіків, для дівчат тут якась історія з чоловіком води або чоловік, якого ви кохаєте.
Підвисає. Щось затягується, можливо, якась жертвеність. О, ключ! От бачите? Всьому свій час. Дивіться, як ви тільки розбираєтеся в своєму внутрішньому стані, козероги, там ви знаходите відповідь. Ну, коли ви чесні з собою в своїх почуттях, скажу так. Там з'являється рішення. Ну і дівчата, можливо, через якогось чоловіка у вашому оточенні ви теж зловите цей інсайт, побачите вихід з якоїсь ситуації, з якої шукаєте цей вихід. Однозначно, це ж підвішений. Паж жезлів, ви прям з лупою вдивляєтесь. Таке враження, що вже от кругом заглянули, все спробували і пауза. Добре. Що було нещодавно? Ну, туз мечів — це теж певні знаки. От включіть неординарне мислення. От розверніться, так? Тобто, якщо ви живете в призмі того, що вам здалося, вам не здалося. Це підказка. Сила. Тут красива дуже зв'язка і непроста. Це приборкання своїх інстинктів, в тому ж числі усвідомлення тіньових сторін, вразливих сторін і робота над ними. Окей, тут може бути пристрасть. Зв'язка, співзалежність, можливо, якісь ну, обов'язки, наприклад, з левом. Або у вас є якась сильна тяга до тілесних моментів, все, що може дати тіло. Тіло може напрацювати ресурс, тіло може задовільнити пристрасть. Все про тіло. Розумієте, все, чого можна досягти фізикою приблизно. Тільки фізикою. Ніякої, так, езотерики, козероги. <laughs> Або підвішений про езотерику. <laughs> Також. Дубль. Це ж і ваш лімб певний. Ви залежні самі від себе. Знаєте, той момент, коли ви в себе закохані по самі вуха, і в той же час не можете отримати все від себе. Блін, оце у вас тут замут.
Я не знаю, якийсь дзеркальний портал відкрився. Я серйозно, мені на багатьох розкладах виходять дублі. Я в зазеркаллі. А що, в когось можуть бути стосунки у двох козирогів? Чому б і ні? Або це подвійна пристрасть тут, подвійна спокуса. Вісьмірка. Вісьмірка. Але має бути баланс, і має бути чіткість, і рівновага, і конкретика, і дисципліна в цих питаннях, так чи інакше. І міра. Три старших аркани. Підвішений про що? Ну, це будемо, так, козироги. Ну, я сказала, будемо, я не козиріг. Будете переглядати свої відношення, чи в цілому розбиратися, де ілюзія, де правда, да? Бо могли щось собі придумати про себе. Розглядуєте варіанти і підвисає ця історія з вибором. Це ймовірні варіанти, але от як сказати, що конкретний із них цілком для вас реальний, поки що ні, але з'являється туз мечів, тому не забігаємо вперед. Лицар жезлів. Ну тут точно йде перегляд своїх уявлень про ваші дії, про те, як ви реалізовуєте свій потенціал, причому потужний потенціал, подвійний диявол. Ось. Це дуже крутий канал матеріалізації через тіло, через дії. Але якщо ви його скеровуєте не туди, чи, наприклад, юзаєте, іншими словами, свої здібності для досягнення якихось швидких результатів, які задовільняють вас тут і зараз, то, відповідно, і будете проходити кармічний урок. Ось. Шукаєте те, що приведе вас в стан переможця чи переможниці. Ось, дівчат. Ну тут от у вас з левом також може бути взаємодія. Але ви як оточили його, що саме цікаве. Цей чоловік, до якого у вас є почуття, він оточений. Ви сплели як навколо якусь павутину.
Але в мене є відчуття, що ви самі в неї попали. Окей. А тепер шукаєте вихід. Знаєте, дуже цікава історія. Буває так, що людина хоче бути в стосунках з іншою людиною, продумує цілу сітку дій, стратегію, там, все тому подібне. Досягає бажаного результату. Проходить якийсь час, і ця людина, яка так хотіла і досягла, усвідомлює, що сама опинилася в цих путах і тепер хоче вибратись, і не знає як. Ну, знаєте, це вирили собі могилу називається. Ну, вибачте. Тут без чарівної нитки Аріадни не обійдеться. Хтось вас виведе з цього лабіринту або щось. І вам про це сказали, що звертайте увагу на синхронізми, на дублі, на повтори, цифри повторюються, знаки, слова. Це як вказівники. Це ваша ментальна решітка. Ніхто вам пальчиком не покаже, роби це, іди сюди і буде вихід. На. Можливо, якась поїздка підвисає ще, чи зустріч. Дивіться, тут є справедливість. Вам потрібно дійсно встановити причини і наслідки, що стосуються вашого внутрішнього світу в першу чергу. Це для чоловіків. Тут все розкласти по полицям для себе стосовно своїх почуттів і емоцій і бажань, і що вас штовхає на дії, які емоції ви хочете задовільнити. Тому що диявол – це завжди бажання задовільнити якусь емоцію через дію. Якесь почуття отримати. Окей? Тут чесність потрібна. Або розірвати це порочне, не знаю, це не коло, це ціла павутина. Дівчата, тут з королем кубків все стане на свої місця, щось проясниться. От буде рішення. О, король жезлів проявить якусь ініціативу. Чи ви взважуєте між двома чоловіками? Ну, для чоловіків тут інфа сотка, іде мова, що в балансі, в рівновазі ваші почуття і ваші дії. Вивірено, взважено, рівноцінно. Одне неможливе без іншого, без перекосів.
Тут є ваги, проявлення в сторону вагів чи з боку вагів, якщо кому цікаво. Чи це якийсь контракт? О, втілиться бажання. Все, чудово. Чудово, козироги. Рішення буде знайдено. Це вас ощасливить. <laughs> Вхідна комунікація. Ну, чи дороги вам відкриються, вирветесь. А чи трійка мечів. Ну, те, що вас травмувало приблизно. Чи ви приймете якесь рішення, яке може даватись вам нелегко? Це якийсь контракт, який вимушений приблизно. Але це втілить ваше бажання певною мірою. Чи ви розірвете якийсь контракт по тузу мечів? Це може бути розрив. Чому ні? Відсічення якоїсь домовленості. Ось. І це дає вам відчуття свободи. Світ. Угу. Ну і повільний рух далі. Завершення якогось циклу. Ну, тут є двійка кубків, є партнерство з тільцем, десятка кубків, нічого собі, воз'єднання, суд, другий шанс. Вау, вау, вау! Для когось козироги це вчительство, наставництво може бути. А для когось сім'я, хто з вас що вибере. Ну, або якась реалізація ваша, яка в перспективі дасть вам новий рівень. Тому, ну, це, звичайно, в перспективі. А тиждень у вас веселий. По стану. Ну, вам буде не весело, <laughs> скоріш за все. І як наслідок, королева кубків. Жінка води з'являється, у нас тут пара, на секундочку, рівна. Для чоловіків жінка, в яку ви закохані, а для дівчат ваша енергія. Ви тут прям в мирі, в спокої. Нарешті можна видихнути. Нарешті я вільна в своїх почуттях. Я змогла. Я не знаю, звідки це йде. Ви зможете, козироги. Дивіться, міняється ситуація з жінкою води. Для чоловіків, для дівчат ваш стан міняється. Ой, ну вас, звичайно, ще може трошки штирити, знаєте, оце приблизно по королеві кубків, то плачу, то сміюсь. Ви не знаєте, як реагувати. У вас буде якийсь такий стан і щастя, і в той же час і сміх. Сміх крізь сльози чи що? Світ, завершення.
Новий цикл, новий рівень і туз пентаклів як гарна можливість, яку можна буде розвивати в подальшому. Для когось це буде, ну, для дівчат точно цілком матеріальна можливість, а для когось чоловіків дійсно як шанс, як цінний шанс змінити своє життя, змінити сценарій кармічний десь, вийти на новий рівень, на новий цикл в партнерстві. Але треба побути трошечки в собі, заглянути в себе і розібратися з внутрішніми конфліктами, закінчити це і діяти, перейти до дії. Вийшов маг все-таки, який якраз теж нам говорить про знаки. А я не знаю, мені здається, козероги, що у вас тут щось перед носом є, а ви не помічаєте прям. Якийсь вихід у вас перед носом. Дякую за увагу. Приємно було вас почитати. Гарного тижня. Вам за бажанням залишайте зворотній зв'язок в якості лайків та коментарів. Па-па!